Українська добровольча армія постала у боротьбі за гідність та свободу українського народу. Початок дві тисячі чотирнадцятого року ДмитроЯрош організовує перші добровольчі підрозділи і вирушає на передову. Після першого бою під Славянськом, коли світ дізнався про візитку Яроша, ворог почав панічно боятися добровольців. І тоді до їхніх лав вступає все більше охочих. Створюються перші батальйони – п'ятий, який веде бої за ДАП, Піски, Щастя, Слав'янськ, та восьмий, який вирушає в сектор М, де постає загроза штурму Маріуполя. На передовій формується іще один батальйон медичної служби «Госпітальєри», який очолює вісімнадцятилітня Яна Зінкевич. За три роки війни госпітальєри врятували сотні життів, ставши найефективнішим медичним підрозділом. З часом формуються і легкопіхотні загони «Вольф», «Чорний туман» та «Волинь», які виконують спеціальні завдання як на межі зіткнення, так і на ворожій території. Формується аеророзвідка, її дані і понині використовують Збройні сили України. А снайперів-добровольців сьогодні вважають одними з найсильніших за час війни. Ці бойові батальйони та загони об'єднались в одну силу вільних, незламних та професійних воїнів Української добровольчої армії. УДА – це успішні операції. Найбільш сенсаційні провели бійці п'ятого батальйону під командуванням Друга Чорного в Донецькому аеропорті та Авдіївській промзоні, а також бійцями восьмого батальйону під командуванням Друга Червня влітку дві тисячі шістнадцятого року, коли їм вдалося захопити вісьмох полонених.
Все буде з вами добре.
Кровожерливі укри дали води, цигарок, звертаються на ви.
Ви, ви українську мову розумієте? Все нормально буде з вами, не переживайте.
Полонених по одному відправляють у тил. Це фінал однієї з найуспішніших спецоперацій українських силовиків.
Начкар по кутяці, начкар по кутяці.
База п'ятого батальйону УДА, навчальний центр, командир Друг Покутяка.
Зараз ми вирушаємо на вечірні стрільби, використовуючи набої, трасуючі.
Сьогодні основне призначення армії – успішно виконувати бойові завдання. Через те на базі п'ятого батальйону діє навчальний центр, де бійців навчають досвідчені інструктори з десяти дисциплін – від бойового злагодження до саперної справи.
Запитання, пропозиції. Міна в стволі!
Повтори. Плюс.
Вистріл!
Слава Україні! Героям слава!
Понесли. Вчимо хлопців, будуть перемагати тільки для перемоги. Україна, слава!
Однак найважливіше завдання армії – виховати національно свідомих воїнів, навчаючи історії боротьби, державотворення та християнських цінностей. Тому у фронтових каплицях, на подвір'ях чи навіть в окопах завжди звучить молитва і настанова.
Тобі, Боже, світло, смерть не має сили.
Ухи не стелися, хрещати барвінку, та й по крутій горі. Собі для душі граю, ну, для своїх там, хто попросить. І єдина радість в мене – це музика, там що, вже ж літа.
І скільки ви часу на війні?
Скільки? Вже три роки.
А народження сорок першого року, якщо не помиляюся, так?
Так.
УДА для багатьох стала домівкою. Тут немає значення ані вік, ані минулі професії. Все, що потрібно мати – любов до своєї країни.
Эй, все, пока. Пока.
Я і прийшов за те, щоб за свою, за свою вільну Україну повоювати трохи, щоб воно було добре нам. Щоб мої внуки не шатались десь там без роботи, щоб вони покончали інститути, де була їм робота, щоб вони не їхали за границю. Так само мої діти, щоб було добре. Я ж кажу, хто буде боронити нас? Ніхто, крім нас. Може, ми поборемо цього, цю кацапію, цю Росію срану.
Слава Україні!
Лісник.
Але я кажу, якщо не піду я, то нехай йдуть молоді. Ой, ні. І молодих шкода. Ну то хтось мусить виконувати. Бо в нас є така поговорка. Не підеш ти проти москаля, то москаль в тебе буде на балконі господарити. Я в даний час і шофер, і механік.
Сектор М. По дорозі на передову разом з начальником штабу восьмого батальйону УДА другим офіцером. Село Широкіно.
Хочуть спокою.
Спортзал був, скоріше за все.
Диви, яка цибулинка, то то закид.
Одна зі спільних позицій підрозділів морської піхоти та УДА.
Разом з добровольцями ми готові на все.
Сказав вдома, що через тиждень буду. Отже, два з чимось роки, не знаю. Де <laughs> Коли той тиждень закінчиться.
Коли той тиждень закінчиться.
Що найважчим є?
Найважче це залишатись на місці. Не знають, що тебе жде попереду.
Підтримувати в людях віру і що ми робимо правильні речі, тому що люди сидять на місці і не можуть зрозуміти, чому ми не йдемо звільняти свою землю від окупанта. Окупант зовсім поруч, ми завжди з ними, ми їх, можна сказати, вже по іменах знаємо. Така зараз хитра війна. Цінити життя навчила війна. Цінити того, хто поруч з тобою. На жаль, і, і крові пролилося тут же на війні багато, і поту. Смерті тих хлопців не будуть даремними, коли ми закінчимо їхню справу. Ми мусимо це зробити, і ми це зробимо обов'язково.
Ходіть, покажіть свою цибульку.
Ми цибульки вам свої не покажемо, бо ви зараз її з'їсте.
А хлопцям треба вітаміни, щоб вони добре бачили ціль.
Бажано вітамін С, сальце м'ясце і колбаси кільце. Ой, чекай, бо то старість не радість.
Друг Муслім, командир чеченського батальйону імені шейха Мансура.
Всех добровольцев поздравляю с весной, с мая месяцем. Майские праздники мы не признаем, мы признаем весну. В любом случае мы должны победить. Поэтому это самое главное. <clears throat> Мы э, хотелось бы побыстрее и э, по-серьезному, но так не получается. Но по чуть-чуть наступаем, шаг за шагом, медленно, но в любом случае двигаемся. С Божьей помощью разобьем это сатанинное гнездо, вот это Красная площадь или как у них там.
Мене звати Сергій, позивний мій Міль. Ну що, дев'ятнадцять років кинув навчання, кинув все і приїхав. Якщо ворог прийшов, то треба його або знищити, або туди його. Тут люди патріотичні, настоящі націоналісти, настоя-, настоящі побратими. А де?
Все, удачі, хлопці. Ми також.
Село Водяне, сектор М. Друг Тихий, командир роти восьмого батальйону УДА.
Йдемо, пройдемося селом зараз, покажемо, що наші друзі з тої сторони наробили з Україною ненькою, якої біди людям. Тут зараз проживає чотирнадцять місцевих жителів.
Угу.
Ось, постійно в страху, постійно в підвалах живуть.
Потрібно працювати пліч-опліч, так як у нас виходить з цими хлопцями. Хлопці дуже такі відповідальні і дуже гарно якби справляються із роботою. Ми без них, ну, дуже важко нам би було. Хлопці нам допомагають, підсилюють, копають разом з нами. Чудові хлопці, приємно поспілкуватися. Дуже добре, коли ти брат Тихий заходить на каву. Дуже приємна людина, світла. Українська добровольча армія – це люди, які прийшли робити справу заради ідеї. Ідею там вільна, незалежна, суверенна, соборна держава. Таким людям пам'ятники потрібно ставити.
Так що додому з перемогою ми точно повернемося.
Позиції бійців УДА. Початок дня. Перед боями.
А зараз я виберу всю грязюку і буде набагато легше. Оу, йо. Ви це бачили? І давай, Андрію, по новій.
Ну так рацію, ти понятно, ти ж всі по готовності, всі по місцях.
Тогда, тогда надо еще одну радийку. Меня спасать в первую очередь.
Дівчата, якщо ми попадемо, да йо! Починаємо.
О, смотри сейчас. Прямо в гнездо. Все, гнезда нету пулеметного. Прямо в блиндаж. Вот это блиндаж.
Так вони вже пишуть двадцять попадань. Вони вже підписали зараз в цьому. Ну, молодці. Нагорода, я кажу до Марадони, що дати їм, гроші чи нагороду? Марадона каже, гроші ніхто не хоче і нагороди не хочуть ніхто. Нічого їм не треба. Вони просто добровольці і зробили то для загальної справи. Молодці. Інтенсивність вогню на передовій збільшилася, прийнято рішення про заривання в землю, як і тисячу років тому назад. Є хлопці, які знають, як це робити, лопати гострі, і в загальному такому пориві вирили бункер.
Ті гради, що падали, вони не проб'ють.
Вони не проб'ють нічого, ні град, ні, ні, ні все решту сепарська техніка українську землю не проб'є. Слухай, звідки вони б'ють? Стабільно вони три рази по селу кидають. По три-чотири міни, так?
Да.
Скільки десь часу, я бачу, декілька секунд є, коли вийшли і...
Слышно вихода з Саханської дуги.
Все, пішли на виїзд. Все, хлопці, не лінуйтеся заскакувати. Зараз йдемо шляхом створення навчання таких диверсійних груп, розвиваємо аеророзвідку, навчаємося, кожного дня навчаємося, вишколюємося, залучаємо більш досвідчених друзів-побратимів, друга Чорного, друга Вольфа, які десь підказують, і йдемо шляхом добровольців. На сьогоднішній день підрозділ на передовій, як і три роки тому назад.
Вот э, флаг, который Карась повесил.
За час війни у боях УДА втратила більше шістдесяти воїнів. Їхнє життя стали стягами, з якими армія вестиме війну до перемоги.
Лев, ти на скільки часу йдеш?
Ну, базу, рюкзак великий. Надовго.
Її боротьба без статусів і допомога держави заради свого народу і завдяки йому. Вона шукає серед лав майбутніх державотворців, тому що вони добровольці, віддані своїй землі, з мріями жити і народжувати в Україні, а також з поривом бути гідними нащадками легендарних воїнів свого минулого.
Хлопці досвідчені, і думаю, що дуже скоро ми все ж таки отримаємо те, на що заслуговуємо, тобто перемогу над російсько-терористичними військами. Слава Україні!